Вівторок, дванадцяте серпня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. У Чернівцях сталася масштабна пожежа на підприємстві. Допомога армії, підготовка навчальних закладів до освітнього процесу та благоустрій міста. Він створював декорації для квест-кімнат, а після російського вторгнення розміновував поля бою. Історія військовослужбовця з Чернівців. Буковина у жалобі. дванадцятого серпня в області попрощалися з двома захисниками, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Солдатові Василю Павлюку віддали шану у Чудеї. Із солдатом Ігорем Руснаком попрощалися у Новодністровську. Завтра ж, тринадцятого серпня, чернівчан закликають гідно провести в останній шлях захисника Володимира Гаврилюка, який загинув під час виконання бойового завдання в Донецькій області. О дев'ятій тридцять траурний кортеж на щиті із загиблим воїном рухатиметься вулицями Кишинівською, Руською до будинку воїна, вулиця Руська, двісті вісімдесят сім Ж. Після прощання о десятій тридцять кортеж рухатиметься вулицями Руською, Винниченка, проспектом Незалежності, Героїв Майдану до центрального кладовища. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. У селі Остриця Чернівецького району з річки Прут дістали тіло сорокарічного чоловіка, який напередодні пішов купатися та не повернувся. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України в Чернівецькій області. Рятувальники вкотре наголошують буковинцям: дотримуйтесь правил безпечної поведінки на воді, не купайтеся у заборонених водоймах та обирайте лише безпечні пляжі. У Чернівцях сталася масштабна пожежа на території одного з підприємств міста. Загоряння помітив охоронець і одразу викликав рятувальників. За даними Головного управління Де Ес Ен Ес у Чернівецькій області, вогонь охопив площу близько трьохсот квадратних метрів, пошкодивши вікна, станки, міжповерхові перекриття. На щастя, обійшлося без постраждалих. Причини займання та розмір збитків наразі встановлюють фахівці. У Чернівцях обмежили рух шумного транспорту вночі. Рішення прийняв виконавчий комітет Чернівецької міської ради. Обмеження діятиме з двадцять другої до восьмої ранку для транспорту із вихлопними системами, які перевищують допустимий рівень шуму. Заборона також стосуватиметься використання мотокіс, бензопил та інших інструментів із двигунами внутрішнього згоряння. Обмеження вводяться на час дії воєнного стану та під час повітряних тривог. Допомога силам оборони України, підготовка навчальних закладів до освітнього процесу та благоустрій міста. Депутати Чернівецької міської ради продовжили шістдесят сьому сесію. Її відкрили тридцять першого липня. Тоді більшість питань обговорити не встигли, тож сьогодні продовжили розгляд порядку денного. Більше у сюжеті.
Серед важливих рішень, які підтримали депутати Чернівецької міської ради, виділення коштів на ліквідацію наслідків ворожого обстрілу. Так, сім і два мільйони гривень витратять на відновлення багатоповерхівки. Ще дев'яносто п'ять тисяч на ремонт даху у садочку номер тридцять вісім «Оберіг». Ці два об'єкти постраждали внаслідок атаки Росії по Чернівцям дванадцятого липня. Крім того, на підтримку Сил оборони України цього місяця Чернівецька міська рада виділила дев'ять і три мільйони гривень. Ще вісім мільйонів спрямують на безкоштовне гаряче харчування дітей у навчальних закладах громади. Також у ліцеї номер вісімнадцять у рамках державної субвенції планують створити сучасний освітній простір. На це передбачили чотири і два мільйони гривень. Під час засідання депутати також заслухали звернення містян. Серед іншого, люди попросили покращити автобусне сполучення у мікрорайоні Клокучка.
Я зараз тут знаходжуся по питанню сорок третього маршруту. Це для нас болюче питання. Ми вже це питання не раз обговорювали. Зараз у нас на даний момент немає маршруту. чотири кілометри ми йдемо пішки. Нам зробили асфальт, буквально чотириста метрів нам його не доробили.
Клокучка знаходиться на горбі, тобто з якої сторони а, туди не підійти, в якийсь горб треба вилізти. Тому там вкрай необхідна маршрутка. А, я знаю, що ходив сорок третій, небагато робив рейсів маршрутів, але все-таки ходив. Тому однозначно я думаю, що нам а, до кінця літа, тобто до першого вересня, це питання треба закрити тільки в позитивному руслі і віднайти можливість хоча б два-три, дві-три таких невеличких мікроавтобуси пустити.
Міський голова пояснив, сорок третій маршрут за умовами конкурсу обслуговує приватний перевізник, який нині має тимчасові труднощі з водіями.
Викинути його повністю з цього маршруту неможливо, тому що потрібно маленькі автобуси. Вони є в нас, але вони їздять на Рогізну, на сорок другий, на Рошу. Тобто, якщо ми візьмемо з Рогізної, заберемо, то завтра прийдуть з Рогізної. Це потрібно за-, за-, закуповувати маленькі автобуси, які пускати на цей маршрут. Тобто, якщо ми приймаємо рішення це купити, але з другої сторони водіїв не вистачає в Ч Т У. І тому тут є, є певні обставини, всі знають, які тут в бізнесі, яка складність з, з, з водіями.
Депутати також озвучили свої протокольні доручення, більшість з яких стосувалася ремонту вулиць та міжбудинкових проїздів у різних частинах міста. Серед іншого планують закупити обладнання для пологового будинку Центральної міської лікарні.
Управлінню охорони здоров'я внести зміни в програму на серпень місяць, на серпневу сесію, а департаменту фінансів обов'язково і терміново винайти кошти в сумі дев'ятсот тисяч для закупівлі цього обладнання, перелік якого у мене є.
Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
У Чернівцях другий день поспіль працює делегація із Полтавщини. сорок два представники місцевого самоврядування, які привезли свій досвід і готовність до співпраці. Вони знайомляться з медичною, освітньою та екологічною сферою Буковини, обговорюють спільні виклики та шукають точки розвитку для обох регіонів. Що вже встигли побачити і які плани мають, далі в сюжеті.
До Чернівців з робочим візитом прибула делегація з Полтави. Сьогодні вони навідалися до військового госпіталю. Делегат Володимир Микійчук каже, реабілітація військових – один з пріоритетних напрямків для всіх областей України.
І ми вдячні людям, що допомагають нашим військовим. Ну, в основному наша ціль – це обмін досвідом, подивитися кращі практики, ну і щось показати те, є, що в нас, що тут немає, і таким чином здійснити нашу таку місію цікавою і змістовною. Ми в першу чергу цікавимося медициною, освітою, ну, питання водоканалу, екологія, ну все те, що і в нас є.
Для Полтавської обласної ради вкрай важливо комунікувати з іншими регіонами України, підкреслює очільник Олександр Біленький.
Дуже важливо комунікувати між регіонами. У нас сьогодні голови громад, які або знайшли, або хочуть знайти собі партнерів на в Чернівецькій області. Підписати меморандум і співпрацювати таким чином і політично, і адміністративно, і бізнесово зшивати Україну. Тому що такі контакти, вони тільки примножують співпрацю регіонів.
Попереду у делегації насичена програма, зустрічі з колегами з громад Буковини, знайомство з роботою обласних комунальних закладів культури та історії нашого краю. По закінченню у планах спільна нарада.
Вони розуміються на цій справі, вони роблять цю роботу в себе в повсякденному житті, тому ми попросили їх під час цієї наради, щоб вони показали, які у нас є позитивні сторони, де у нас є якісь досягнення і які у нас обов'язково є сторони негативні, або то, що ми не допрацьовуємо, або ту роботу, яка у нас не на тому рівні, яка сьогодні в Полтавській області.
Візит гостей з Полтавщини – це не лише знайомство з досвідом, а й спільний пошук рішень, які допоможуть зміцнити регіони. Адже, як показує практика, обмін ідеями та підтримка один одного роблять Україну лише сильнішою. Радислав Українець, Андрій Кордубан, новини Сі чотири.
Він створював декорації для квест-кімнат, а після повномасштабного вторгнення розміновував поля бою. Від художника до сапера – шлях, який Валентин Гаврилюк пройшов за лічені місяці. Бойові виходи, два важкі поранення, тридцять дві операції. Сьогодні його фронт – повернення людям віри в себе та спокою в серці.
До війни Валентин був художником-оформлювачем і створював квест-кімнати. На другий день після повномасштабного вторгнення Росії пішов добровольцем захищати країну. За три місяці підготовки опанував нову професію та став старшим сапером вісімдесят першої окремої десантно-штурмової бригади.
Я скільки від хлопців не чую історії про війну, всі були в різних там всесвітах. У всіх війна різна. І відношення різне, і умови різні. Конкретно в моїй бригаді, в моєму баті, було гарне відношення до нас. З постачанням також проблем не було. Ми пройшли гарне навчання. Тобто не дали тобі там гранати в руки, сказали, ти тепер сапер. Ні, в мене було там три місяці навчання, я освоїв професію, в мене є військово-облікова спеціальність, старший сапер.
Його робота – йти першим, ще до штурму, максимально близько підходити до ворожих позицій і розміновувати шлях для побратимів. Валентин пройшов бої під Богородичним, Кремінною та Білогорівкою. Саме там, під час виконання бойового завдання, він отримав поранення.
Було двоє поранених, тяжко звідти виходили, багато часу провели в такій трубі желізобетонній для стоку води. Вода звідти стікає. Ось. Але мене хлопці винесли в спальнику. Ось, виносили. Під час того, як мене евакуювали, ну, по нам знову працювали, були прильоти. І дивовижно те, що е, я ніби трьохсотий в тяжкому стані, але коли були прильоти, хлопці закривали мене своїми тілами. А це дивовижна історія.
Після тяжкого поранення Валентину врятували ногу, але в Україні відновити її не змогли. Єдиним шансом стало лікування за кордоном. У німецькому Кельні воїн переніс тридцять дві операції, під час яких у гомілкову кістку встановили металеву конструкцію з дванадцяти фіксувальних болтів. Попереду були дев'ять місяців боротьби за можливість знову ходити.
Було складно зібрати ногу докупи, бо вона була врятована, зафіксована апаратом зовнішньої фіксації. Присадку судин зробили, ось, але там м'язи вибило, в мене тільки кісто, ну, кісточки, а м'язів там не було. Ну і кісточок не вистачало. Там посередині якби нічого, тільки шкіра. Ось. Я дізнався, що є можливість лікування за кордоном. Написав необхідні заяви. Буквально там через два тижні після того, як я подав ці документи, прийшло підтвердження, і я полетів. Невідомо куди, бо наперед не кажуть чомусь.
Тепер чоловік разом із дружиною працює над створенням арт-студії – спільного простору, де творчість стане інструментом підтримки. Проєкт ще в процесі підготовки, але він вже має чітку мету – стати місцем, де лікують не лише мистецтвом, а й увагою.
До психолога мені ще далеко, але хочеться допомагати людям. Хочеться зменшити тривожність, побороти стрес, дати ресурси от тут і зараз. Тому що от, якщо робота психолога, це, а я Захоплюють психологію, це юнгіанський підхід, це глибинна психологія, це довготривала терапія до певних результатів.
Валентин Гаврилюк також спеціаліст із професійної адаптації ветеранів. Він допомагає колегам будувати кар'єру і знаходити нові можливості після служби. Запрошує усіх, хто потребує підтримки, звертатися до нього за консультаціями, адже шлях до нового життя можна пройти разом. Катерина Тарасюк, Андрій Кордубан, новини Сі чотири.
дванадцятого серпня в Україні відзначають День молоді. Це день, хто ще вчора сидів за партою, а вже сьогодні вони створюють майбутнє нашої країни. Це день енергії, амбіцій і великих планів. Та чи пов'язує наша молодь своє завтра з Україною? Ми вийшли на вулиці Чернівців, аби почути їхні думки.
Чи ви бачите своє майбутнє через рік, два, три, п'ять в Україні? Чи плануєте, можливо, за кордон, чи вже планували?
М, Ну, щ- я ще точно не визначилась, тому ще в роздумах.
Майбутнє в Україні є при теперішніх обставинах?
М, Чесно, не знаю. Мені здається, що, мабуть, є.
Я думаю, що зараз важко оцінювати е, про якесь майбутнє дуже на, е, на такий тривалий час, оскільки триває війна. Е, але я б хотіла бачити своє майбутнє в Україні е, через те, що це моя країна і де ще перебувати мені, як не тут.
Чи бачите ви своє майбутнє в Україні через рік, два, три, п'ять?
Е, ну, не знаю.
Так. Ви бачите?
Так, ну, бачу майбутнє України. М, Мирно, тихо, хотілося б.
Багато руйнувань є, багато що треба відстроювати.
Мені здається, молодь – це рушій змін. Останні мітинги це довели. Саме коли виникла ситуація з НАБУ, саме молодь стала тим рушієм. Вони показали, що вони хочуть жити в країні, де існує антикорупційна система. Тому, да, однозначно я бачу своє майбутнє в Україні, і я б взагалі не хотіла кудись звідси виїжджати.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.